І не можу вам не запропонувати чудову жіночу таку пропозицію, тому що це пропозиція, яку люблять всі жінки, всі дівчата, всі панянки і дівчатка маленькі навіть теж. Я завжди мріяла в дитинстві, аби в мене була маленька сумка, в яку можна помістити все, що я захочу. І саме така сумка, ось яку я зараз вам буду пропонувати, і є, тому що вона має декілька секретиків. Ну, по-перше, перший секрет. Ви бачите, що тут ніби все ось так, як є, ніби вона така маленька і нічого в неї не влізе. Перший секрет. Ми маємо маленьку кишеню, що може слугувати вам як гаманець. Тобто ви можете сюди покласти гроші, ви можете сюди покласти навіть монети і просто закрити. От. І це дуже зручно. Наступне, вона у нас зачиняється, закривається, застібається. Тут можна купа синонімів підібрати ось таким легким чином. І ми маємо додаткову сюди в кишеню, таку додаткову вставку. Так, ми відкриваємо і ми можемо сюди також щось покласти. А ось ця додаткова вставка у нас витягується. Тобто, подивіться, це як косметичка і сумка окремо. Тобто ви можете сюди навіть з неї косметичку зробити, але не про це. От, всередині ми маємо також додаткові кишені. От, ви бачите, так, що це додаткова кишеня. О, і це дуже зручно, насправді, якщо це у вас слугує сумкою, тому що в цю додаткову кишеню ви можете покласти щось важливе для себе, закрити і покласти в сумку. Також ми маємо додатковий пасок, який дозволить носити цю сумку на плечі, а не носити її в руках, що полегшить нам з вами життя. Легкими рухами ми застібаємо. Зараз я це зроблю і вам покажу. Оп! Так, і давайте покажемо. Ну все, я готова йти. Подивіться, дуже зручно, дуже легко. Плюс цей пасок, він подовжується, ви можете його коригувати. Ви можете робити його як довшим, бачите? От, тобто носити ще ось так, що теж дуже зручно, тому що ваша сумка буде постійно при вас. Давайте я вийду, аби ви подивились. Тобто ви можете ще ось так її носити. Можете зняти, скоригувати пасочок, зробити його коротшим.
Так? І можете носити її ось так, таким чином. Дуже легко, дуже стильно та зручно. Ну, або ж ви можете зняти взагалі цей пасок, так, і просто носити в руках. Ну, мені зручно, що так, що так, що так. Тобто будь-які варіанти. Ви можете і носити через плече, і на плечі, і в руках. Але коли в нас руки вільні, особливо мені, коли в мене рука вільна і я не ношу її постійно ось так, мені зручніше, бо я можу закинути собі і там нести ще якийсь пакет, так, мати телефон, дивитися, куди мені пройти, бо я не дуже орієнтуюсь, часто гублюся, і це дуже зручно. Тож, ми ще маємо додаткові кишені попереду, ми маємо додаткові кишені всередині, я вам показувала, і ще у нас витягується ось ця річ. Тож, ця сумка, ви якщо, наприклад, можете сюди покласти сюди там щось велике, не знаю, там книги навіть сюди влізуть, ви можете ходити з книгами, навіть можна з нею ходити в магазин і ось так купити деякі невеликі продукти покласти. Це дуже зручно. Матеріал у нас штучна шкіра. Це добре, тому що я за збереження природи насправді можна носити штучну, еко, воно нічим не відрізняється і навіть навпаки, як мені здається, більше має переваг. Така ціна буде на цю сумку, це 1599 гривень. Так, 1599 гривень. Ну, за зручність платити це дуже зручно. Але ви чули, що я сказала? За зручність платити таку суму дуже зручно. Я не помилилася і правильно все сказала. Тому що зараз ціна, яку ми вам пропонуємо на цю сумку, значно стала меншою. Всього 999 гривень. Розміри у нас тут це 21 на 10 та на 23. Мені подобається, що ці ручки знаходяться ось в такій сфері, в такій ситуації. І чому? Тому що якби вони заломлювались, так, ось так, то вони втрачали би свою властивість і через деякий час ми побачили б тріщини. А так ні. Тим більше дуже зручно, коли цей пасочок він відстібається, ви навіть його можете використовувати до якоїсь додаткової ще сумки, так? Тобто це дуже комфортно. Дуже приємна на ощуп, вона така гладка, вона має хороший колір, який буде пасувати Під будь-який ваш стиль. Тобто це нейтральний колір, він не яскравий, він не кидається в око, його можна скомбінувати з будь-яким образом, так, який ви створили. Неважливо, яку ви спідницю оберете, ви зможете його дуже добре поєднати. Також ще у нас є сумочка всередині, ви сюди можете покласти щось для вас важливе. Так, всередині цієї сумочки, давайте я дістану, це додатковий такий у нас матеріал, аби втрималась форма. Всередині цієї сумочки ми маємо додаткову кишеню, бачите, глибока. Ви також сюди можете покласти щось для вас важливе. Ну, взагалі, чесно, схожа на косметичку, дійсно, ви сюди кладете косметичку і косметичку в сумку. От, дуже зручно. Дуже приємна тканина. Мені подобається, що це саме шкіра штучна. Чому? Тому що якби це була тканина певна, так, то ваша б сумка намокла, і якби ви потрапили під дощ, вона би втратила свою властивість і втратила би форму. А саме з штучної шкіри ми можемо легким рухом, легким ганчір'ям, так, або серветкою навіть витерти, або вона десь там замаралась і не побруднилась, і не потрібно її прати, кидати в пральну машинку, можна просто так легенько її витерти. Бо я знаю, що дехто прав сумки. Тож, нагадаю, що матеріал у нас штучна шкіра, розмір 21 на 10 та на 23. Телефонуйте за номером 0800 21 44 88. Ми продовжуємо далі, продовжуємо вас дивувати ще приємними пропозиціями, а ви не перемикайтеся та залишайтеся з нами.